З Днем української жінки!
Від щирого серця наші вітання!
Найкраща в світі жінка українка. У ній сплелись і розум, і краса. Вона тендітна і ніжна, ніби квітка, а глибина очей, мов небеса.
Вона уміє бути чарівною, але в той час і скромна, і проста.
Не зіпсувати косу сивиною і зморшками не затьмарити уста. Вона і щира, і й добра, і мрійлива, а голос її чисте джерело.
Вона посеред інших особлива, бо завжди випромінює тепло. Про чуйне її серце пишуть вірші, кричать журнали з перших сторінок.
Бо ж українка це
Найкрасивіша на цій планеті жінка із жінок.
Учасники арт-студії «Диваки» з любов'ю і повагою до всіх жінок України.